Зараз я розкажу, як зробити відбивну або м'ясо схоже на відбивну зі свинини. Фішка в тому, якщо у вас є такий апарат, то в принципі можна навіть і не відбивати. Значить, це таке типу свинині стейки. Посолили, поперчили, я ще додаю червону паприку і далі найголовніше – змащую олією. З обох сторін обов'язково. Найкраще виходять шматочки з частини свинини, які йдуть саме під відбивну, вирізка, здається. Тепер ми беремо борошно і обвалюємо гарно в борошні. Якщо у вас є довга жирова якась частина на краю м'яса, будь ласка, надріжте ножем, тому що воно м'ясо це покрутить і воно не буде в площині лежати. Перекладаємо м'ясо. І все, тут всередині нічим змащувати не потрібно. Поміщаємо в гриль. До речі, цей гриль я купила за тридцять один долар плюс шість доставка. На сайті Wood від Амазону. Я вмикаю на триста вісімдесят, можна навіть більше, якщо хочете, щоб воно краще прожарилось, п'ятнадцять хвилин. Ось. Ось така класна скориночка виходить. Зараз відріжу. М'ясо м'ягеньке. М. Клас. Ще одна підказочка. Краще м'ясо готувати кімнатної температури, воно тоді не буде жорстким. Смачного!